Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Продовжую реставрацію свого тракторця. Робота йде не так швидко, як би хотілося, тому що все, можна сказати, нестандартне. Ну, потихеньку двигаємося. Значить, що, скрутив муфту з'єднальну, кріпко підійшла. Хорошо поставив. Далі поробив кронштейни. Оці ось і покрашені вже ж поробив із 65-го угольника, повирізав, попідганяв. Потім під них поприварював ці кронштейни, що були рідні. Ну і виставив, закріпив. Далі виставив, закріпив радіатор, поставив патрубки. Підійшло все гарно. Тепер отак відстань, звісно, маленька, ну стоїть гарно. Оцей <clears throat> сама оця платформа, на якій стоїть, прийшлося її здвинути по отворах. Отут десь був отвір, ну, в оцій, а передвинув сюди наступний. І отак він получився. Трошки дещо попідганяв, щоб трошки дальшенько було. Ну, отак став. Значить, на 15 десь сантиметрів подвинулася вперед бачок. Ну, і капот, естественно, буде. Так, тепер поставив на місто і фільтруючий цей фільтр. Ще того не ставив елемента фільтруючого, а закріпив. І тепер ж далі буду підганяти його до сюди, до цього входа. Ну, тепер трошки отак якось підганятиму, щоб йшло. Може, десь закріплю ще до кронштейна. Ну, далі буде видно, сюди ж теж нема в мене ще фланця городить. Значить, отак. Цей патрубок купив новий, знайшов у Сумах. 300 гривнів коштує. Зробив з цієї сторони. Також зроблена подушка. Ну, коротше, закріпив усе той. З'єднав усе. Тепер тут він виходить набагато нижче. Ще мені сюди потрібно буде, та десь може в цьому місці зроблю бачок під гідроусилитель руля. Тут гарно, що вони, та й, собственно, на цьому кронштейні є, і багато отворів понасверлювано, таких, що є куди. Вже з різьбою. Наприклад, отут ось теж є отвір, вже й просверли вони різьбу нарізали у отворі. Так що і тут теж так само багато ось, де той отвори є, і всі з різьбою. Молодці насчет цього. І внизу можна багато кріпити чого. Він тепер став набагато Вищий, більший кліренс. Тож отак десь аж висів, чи отут десь була зливна пробка, нижче було моторчик. Ну, а тепер отак виглядає. Також і наскільки нижче получився від бачка, можна сказати, сантиметрів 20 тут десь отак виходить. Так що є ще що сюди кріпити. Також до нього ще є штатний такий, що можна і компресор поставити. От тут десь становиться якось він. Ну, може, в майбутньому поставиться і таке. Ну, а на даний час отак. Підкрашую зразу, щоб вже що поставити, де потім не лазить. Так само закріпив фільтр. Ну, далі прямо так він і буде звідси, із паливного бака сюди йтиме. Усе вроді би підійшло так, як і планувалося. Так що потихеньку реставрацію продовжую. Роботи, звісно, ще багато. Ну, дасть Бог, до весни успію. Так що отака інформація. Самому теж і багато ж глядачів цікавляться, як у мене продвигаються діла. Так що отак на сьогодні. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всі, вон тривога опять у нас повітряна, то взриви чуть, так що весело тут. Так що усім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.